Я прийшла сюди сказати всім привіт. Замерзла я щось сьогодні. Ні, точніше, я <laughs> замерзла ще вчора. Якось так, ще плюс там 14. Якесь там, воно ще якось так ніби не дуже холодно, ще все тримається. А потім от десь район 10, ну такі якісь просто сонце світить, з вікна дивишся, вроді здається, та ну, та має бути тепло. Ну і якщо так на секундочку вискочити, то вроді би теж тепло. Але реально, в общем, замерзла я. <laughs> І сьогодні вже, слава Богу, що подумала, не дивлячись на сонце, взяти з собою, власне, ту шаль просто так собі. Перше ходила, тепер вже дивлюся, ні, <laughs> я вже хочу її вдягнути і на голову, і бажано взагалі все. Я коротесенько. Ну от зараз от я їхала, ой, і собі думаю, ну от в першу чергу записуєш для своїх, да? Це багато є всіх людей, кожен, звичайно, кожен живе в своєму житті, в своїй країні. От зараз. І зараз вона приїхала від дочки з Європи і каже, тільки будучи там, ти починаєш розуміти оце, в чому ми живемо, і взагалі, тобто каже, ну, тут ми просто тримаємося, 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 і отак себе тримаємо в їжових рукавицях. Треба, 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 витримати треба, ото все, каже. А туди виїхала і каже, емоції просто б'ють через край, каже, ридала, скільки став часу, поки почала, може, потихеньку там якось приходити в чувство. Але, між іншим, емоції випускати треба, тому що чим довше оце все, ну, я знаю, мені розказували психологи, власне, якраз, що люди, які, ну, десь там на сході під бомбьожками в підвалах десь там переховувалися, і мама там тримала собою родину, там якісь там діти, якесь ото все, і вона там, ну, води десь треба якось добігти, там, вирахувати час якийсь, ну, більш спокійніший, скажімо, добігти, там десь набрати, бажано десь якусь їжу, чи приготувати, чи хоча б взяти, ну, хоч що-небудь, щось таке видумувати. І каже, там трималися, трималися, там хто 2 тижні, хто більше, хто місяць. І потім, каже, приїжджають от сюди, навіть просто приїжджають сюди до Lwow, розуміючи, що тут вже Того напруження і того пресу немає. І каже, просто у людини інфаркт чи інсульт, тому що там вона себе дуже сильно оце тримала в таких отих їжових рукавицях. Це є теж, ну, не знаю навіть, як би це знаходити той якийсь оптимальний варіант, середній варіант, який варіант. Сказати важко. Звичайно, що всі втомилися від війни, що казати. Нам взагалі, от власне, що я приходжу до висновку львів'янам, ну взагалі слово сказати не можна. Скажи слово, що світло там якось значно краще, ніж по всій Україні, воно тебе розмажуть просто по стінці. Скажи, що вуличне освітлення в нас є у Lvov, власне. <laughs> Тебе так взагалі скажеш, що? Ні, ну це просто остання наглість. Що це робиться? І щось там, ну, на що би те не було, на що би те не то, що там, тільки подумав, що можна би понарікати, тебе просто зразу нема права, бо там є люди. Та, є люди. Друге діло, що якщо ми всі там зляжемо, клякнемо або просто зайдемо в депресію, ну, резон в тому, і що, до якого доброго, до чого доброго це приведе? Ну, до чого? Ну, відповідно, що шукаємо варіанти, як можна втриматися, що можна зробити. Ну, мені дуже, власне, якраз подобається YouTube з тої точки зору, що <laughs> от в мене там телефон, штатив, що там в мене мікрофон. О, я мікрофон не вдягнула! Ну. Так, чекайте, таки вдягнутий мікрофон, йолки, зараз руки дістану з того всього. Отак спонтанно вийшло, що зараз ви відчуєте різницю, коли стоїть мікрофон і коли не стоїть мікрофон, бо зараз він ще не стоїть. Так, чіпляємо його. Тут включаємо. Опа! До телефону, і тепер ми вже маємо, власне, так, як воно йде. Ну, спонтанно, тобто, що можна було показати? О, <laughs> виявляється. Я, ну, просто можна ще раз там привіт всім, там все решта, але воно, ну, чим жорсткіше все-таки ти себе тримаєш, тим воно менш якось природньо йде. Одним словом, я не дуже люблю оці, от, коли там прописано все, там дослівно вивчено, і оце дослівно саме то сказати, тому що Десь щось трошки хочеш поділитися, ну, якоюсь іншим відкриттям, іншою якісь історія якась. От. Іду я оце парком на днях. Центральна алея, там коло університету. Ну і там лавочки стоять. І, ну як, я собі не поспішаючи йду, тому що я думаю, якщо там на ту лавочку присісти, то от буде такий-то краєвид там за спиною, якщо сюди присісти, то що краще, щоб попадало в кадр. Тобто я собі так, ну, вибираю потихеньку тим, що там хтось сідає, хтось там навпаки звільняє лавку, там десь іде. Я дивлюся, стоїть хлопчик, ну так десь за метр від лавочки якоїсь там наступної. І щось стоїть і так от якось щось тримає. Дивлюся, він тримає телефон, власне, вертикально. <laughs> Той хлопчик працює штативом. А на лавочці сидить дівчинка і показує якусь коробочку з... Я не знаю, що це було, чи це було якесь дитяче харчування, чи це були якісь пластівці. Але от він там, значить, записує. Я не бачила так само, чи мікрофон в неї був, чи це було такі, як зараз оці є, що вставляється в вухо і така з тим мікрофончиком таким коротеньким. Тобто я, ну, не бачила, власне, дротового мікрофону, я не бачила, по крайній мірі, в них. Але вона там щось розказує, що от в цій упаковці є дві пачечки, щось там по 200 грам, щось отаке. І вони зараз от знімуть оцей кусочок, я не знаю, це реклама тих пластівців чи чого це воно там було. Але вони це викладуть в той самий, я не знаю, Інстаграм чи куди вони там інакше його викладають, може Тікток, може що там ще інакше може бути, вертикальна зйомка. І не знаю, вони, можливо, вони підзаробляють десь тим, щоб ті пластівці там реалізують, і якась там їм дельта капає. Можливо, самі вони там живуть десь, не знаю, де можуть жити, в хостелі, десь в якійсь общазі, скажімо, там ще там щось. Але люди скомпонувалися, зібралися. Один працює штативом, от він тримає ту телефон, а друга там сидить, і вона там щось розказує, значить, яке це воно є, що таке, і вони це викладуть. І вони це не означає, що стопроцентно в них там ще й вийде, що там прямо всі там куплять ті пластівці. Але це означає, що люди знаходять можливості і б'ються там, де можливостей ніби нема. Тим не менше, вони придумали, нема як вдома записати, нема як, не знаю, там на кухні, чи як вони собі це все там планували. Але, опс, вони це зробили. І далі вже це називається навіть, можливо, кажу, не обов'язково, що вони саме там продадуться, ті пластівці, чи що, але це, можливо, тестування ринку. Потім можна поставити пластівці, взяти якесь щось наступне і сказати, а оце, отака от штучка, не знаю, ялинкова іграшка, чи що там зараз наступне там буде. А знову відкласти, а оце і, ну, не знаю, і десь розкидати, там, кажу, що молоді, у них є, ну, як то, <laughs> встроєні зразу в них ті можливості, щоб Щоб там в інтернеті десь там щось розповсюджувати. Але хочу вам сказати ще одну дуже кльову штуку, яку я зрозуміла. Ну, я все ніяк не знайду часу прослухати ще раз той вебінар. Власне, платформа, як вона називалася? Таких можливостей, світовий. І вони там досліджували Trend Hunter. О. Вони розказували, що от зараз, власне, якраз у 2020 році склалася така ситуація, що в інтернеті стали присутніми, вони кажуть, що 4 покоління. Ну, одним словом, додалося ще покоління, оце, ну, <laughs> моє покоління, да? Плюс-мінус. Молодь, вона в тому плаває, як риба в воді. В тих всяких інстаграмах, тіктоках, не знаю, в тому всьому. В Фейсбуці практично молоді не дуже то і є. А старші, ті люди, які до чогось допрацювалися, які мають досвід, як би то не було, по життю, да? Які мають напрацювання, які мають вже погляд на життя, вивірений часом. Тому що життя, як би то не було, там з деяких сторін, скажімо, і погляд сформований в світовому масштабі. І ці люди прийшли в інтернет. Вони от останнє, тобто вони мають отой бекграунд, так тепер розумно це називається, вони мають значно кльовіший, значно класніший, ніж та молодь, яка, ну, часом вона його, не кажу, що вся, але часом буває, що вони не дуже мають бекграунду, вони вміють тільки, вони не бояться комп'ютерів чи телефонів, вони натискають ті кнопки, вони легко там знаходять, як викладати там, як там підредагувати там, наприклад, відео чи ще там що-небудь. І вони просто ідуть, ідуть, ідуть. Але свого досвіду, свого погляду, свого чогось вони не мають. Наше ж покоління, я так гордо наше, <laughs> хто як не ми, да? Ой, не хочу розказувати, це зараз будуть знову анекдоти. А потім народ починає там, в общем, в кожного, що болить, ото і починає там на ту вавку там дути. Як ти могла сказати, що там, от там то. От. Все, не буду зараз нічого називати, бо то <laughs> такий трошечки з націями анекдот пов'язаний. Тільки всього не можна казати, це просто якийсь завал. Нарікати не можна, про нації казати не можна, про те, що світло в нас є, казати не можна. Про що ще не можна? Ну, в общем, треба придумати. <laughs> Да, між іншим, може дійсно тоді брати і писати список, що не можна. Ой, тому що Тому що, ну, от якщо це починається, кажу, що я просто стараюся себе не дуже так ограничувати, тому що я тоді взагалі просто <laughs> перестану все робити. А вартувало би все-таки записувати, все-таки викладати. Для того має бути більше матеріалу. Що таке більше матеріалу? Це от сьогодні я ще думала, записувати то привітання, не записувати, але направду я знаю тих дівчат, які отримають за мене кулаки, які тримають за нас, українців, кулаки, які з Європи дивляться сюди і думають, тримайтеся, ми з вами, які, напевне, мені везе по життю, тому що в мене дуже хороші знайомства, в мене дуже хороші... В общем, мені повезло, да? Незалежно ні на що. Ах, да. Нам повезло. Нам повезло Україні, нам повезло львів'янам, нам повезло. І мені повезло от в цьому віці. Тому що оцей вік зараз присутності, власне, в інтернеті загалом, і ми можемо, ну, досить, досить багато що зробити. З одної сторони, ніби не так багато, а з другої сторони, все-таки є речі, до яких ми можемо докластися. Все, обнімаю от всіх, от направду. У мене ж це все стоїть перед очима, оці всі дівчата. Кажу, що справді є дуже багато таких людей, за кого не можна сказати, що там болієш там чи щось там, а просто я щаслива тим, що вони є в моєму житті. Ну і надіюся, що може їм так само це якось добре, що вони є в моєму. Надіємося на краще і працюємо. А взагалі кажу, що ну, будемо бачити, як це все буде розкладатися. Чим кльовий YouTube? Останню одну фразу, бо я вже закінчую, закінчується. Закінчення знову перетворюється в 3 закінчення чи в 5. Боже, ніколи не була тої болталкою, <laughs> виявляється, стала вона. Кльове тим, що в будь-якій країні світу, в будь-яких умовах, в будь-якому всьому, маючи телефон, а ще плюс я маю мікрофон, який от зараз включений, <laughs> наголошую. А на початку відео можна послухати без мікрофону, як це було. Для себе різницю просто зрозуміти, чи вам варто, чи не варто. Я маю ще й штатив, і там кілька штативів якихось різноманітних, і там взагалі, ну, в общем, і розуміючи, наприклад, як працюють YouTube, і зараз так само це до певної міри і тестування теж YouTube.
Що варто, як варто викладати, як, ну, тобто такі от якісь нюансики. Це ніби з одної сторони робота з Ютубом, з другої сторони, я не знаю, чи це можна назвати роботою, тому що я зранку там от встала і щось там, спочатку я просто пересаджуюся на крісло, це я ще в піжамі, бажаю. Далі в процесі я можу почати чи продовжити робити там фільм, який там збираюся, відео, яке я збираюся викласти. Десь там в процесі потім я там ставлю собі каву, там, ну, поки там рендериться, поки там записується, або поки з телефона там перекидається на комп'ютер. Так? Десь там в процесі знов-таки там якийсь душ, і часом там підбігаючи, ну там просто в рушнику, чи там замотаною там голова, якщо я помила голову, я там дивлюсь, о, прорендилося, так, треба ще ото і то туди доставити. Або ще там включити якусь там музику, яку я хочу прослухати, може вона мені на наступне відео піде. І думаю, і це все в мене на роботі, ну так якби я працювала там в офісі, да, де я би була, наприклад, монтажером, то це би був мій робочий час. Що означає? Що ти маєш бути вже вдягнутий, там, помитий, там душ, намальований, там кава попередня десь там колись випита, якась там булочка з'їджена чи що. І це є робочий час, який ти сидиш, ну але ти нажав кілька кнопок, далі воно, наприклад, рендериться. Ну, ти сидиш, чекаєш. Чи там перекачується з телефона на комп'ютер. <laughs> Навіть на YouTube записується, так само це є час. І часом бувало, от неодноразово, то особливо раніше в мене, що я вже там зробила фільм, і я вже його, ну, вигружаю з програми тої, яку я монтажую, на комп'ютер, і, в принципі, я полюбляла піти перейтися просто парком, трошки мозги провітрити, тому що в якийсь момент от я відчуваю, що мозги там закипають, тому що можна, і там, і взагалі все не так, і там, ну, не вибудовується часом там сюжет, щось там таке. То зараз я приходжу до висновку, будьте проще, сядьте на пол, робимо як є, і робимо далі. Йдемо через як є, і йдемо далі. Приймаються всі різні пропозиції. От мені, кажу, коліжанка розказала, що в неї якісь книжки десь є про Львів, такі веселі історії, цікаві історії, щось таке, власне, якісь такі галицькі, не знаю, історики, побрехеньки, цікавенькі, якісь легенди, не знаю, от щось таке. <coughs> Має бути щось дуже цікаве. Все, пішла я. Хочу сказати, люблю вас всіх, дівчата, але виявляється, що в мене і приблизно пів на пів дивиться чоловік і жінок. І, ну, в общем, <laughs> не знаю, як вам сказати. Просто всім щасливо. Все буде добре, працюємо. І що? І нічого, і все кльово. <laughs> Все. Всього доброго, щасливенько. Па-па-па-па, побачимося. Буду старатися. От все-таки дуже хороша би була би звичка, якби мені вдалося її виробити, тільки в сніг, в дощ, в гололід, дуже хочеться з хати виходити.
А було би дуже бажано все-таки казати привіт, привіт, привіт. І оце от щодень привіт, по одному привіту хоча би, можна і побільше. А вдома щось теж знімати я не дуже хочу, тому що все-таки вдома мені сильно треба зважати на малого, а там різні ситуації, і це підстроюватися під нього це теж далеко не завжди вдається. Ну, в общем. Нюанси це називається, нюанси. Все. Всім щасливо, всім па-па. Побачимося. Рада була. Рада не була, а рада буду, якщо ви будете дивитися фразу, яку я завжди забуваю. Рада буду, якщо ви будете дивитися мій канал і підпишетеся. Будемо разом тоді гуляти Lwow і разом у ці часи якось переживати. <laughs> Народ щось ніяк не може <laughs> як перестати такі очі от робити, як бачить, що стоїть триножки камера, і я там сама до себе щось говорю. Кого це має що хвилювати? Ну? Все ж згідно законів і згідно, тобто все, згідно приписів, все, на все зважаю.
У Lwov тих картинок гарних море і океан. В принципі, гарні картинки так само є і у природи. В общем, теж природа, вона теж завжди красива. Все, щасливо вам. Па-па. Па.